Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Сьогодні у відео буде продовжуватись тематика скутерів. Це мотор від того самого Орбіта 150 білого, що був на огляді поламаний. І, власне, його поломка. Зараз я її прям покажу. Отак от. Оба! Та-дам! Отверстие в поршневі технічної, через яке вилітає клапан прямо в блок. І, в общем-то, відео буде просто розбор блока. Буду його колоти прямо на камеру зараз. І ціллю даного відео є просто подивитись, що там є всередині. Хочу знайти того клапана, який там є всередині, і подивитись, що він там, яких ділов наробив, там побив він щось чи не побив нічого. В общем, розборка мотора і дефектовка після того, як от їбнув клапан. Так, кришку я цю вже зняв давно-давним. Вона така трошки уставша, тут міняв варіка був, трошки він шурував, але нічого страшного. В общем, виглядає воно тяжко, але комусь зараз легко, да. Тут я вже все в основному пооткручував, остається тільки крутити болти. Отут от болти, які скріплюють дві половинки блока, і його розділити. Вот. Но сначала сниму варика, конечно, покажу. Ну і варика покажу, конечно. Вот отак от, точніше, задня частина варіатора. Так от вона виглядає. Це, кстати, рідний варіатор. Він тут нічого не робилося в ньому. А, тут трошечки <laughs> пружинкам піпець. Не знаю, це ж стоп. Одній пружині гаплик. Це я тільки зараз побачив. А, да, одній пружині гаплик, то есть, бачите, так от. Легенько воно. Але ж, ну, як бачите, що він собі ще їздив так. Тут була лопша пружина і він їздив. Так, це якась тут ще деталька. Коротше, ту детальку нафіг. Цього варіка теж вже нафіг. Так, да. Тут що тут? Та, в принципі, тут все. Так, покажу, що тут всередині. Значить, колінвала з цієї частини картера не знімлю, тому що тут є отакий от напресована така шестерня. От зараз її вибивати тут не буду, тому покажу тільки з одної сторони. Ой. Що ще хотів показати, так це той самий рычаг на тормоза. Бачите, він люфтить. От, я його теж розкручу, подивлюся, яка там шахта, покажу, що там з тою шахтою, що з тими манжетами.
Виглядає воно отак. Есть отсутствующий один шліц. Иначе поставити вже не вийде. Цей шліц дивиться на вухо. Вот это вот. Так, ну коротше, яке тут состояние, воно все прямо в болоті, состояние тут плачевне. Вот, оце цю шахту промащувати і сюди солідолу чим побольше. Тут є навіть технічні такі канавки для того, щоб тут акумулювався солідол. Точніше, не солідол, а там графіт чи літол. Дальше. Редуктора розбирати не буду. Зараз буду непосредственно колоти мотора. Я вже тут ці всі болти повідпускав легенько. І буду вкручувати його шуриком. Так, так. Так, тут короткий, тут длинный, тут що? Длинный, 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 всі длинні. Да, не понял. А тут середньої длины, а тут. Дальше. Тут короткий і тут длинный. І тут теж. А тут середньої длины. Коротше, ті болти, що всередині під генератор, то вони середньої длины. Да, все просто легко заповнити. Так, ну що, тепер треба його попросити легенько. Не знаю, молоточка якогось чи нема під рукою молотка в мене. Зато є от така от штука. Конечно, я її граю, но нічого. Оп. Есть, пошла жара. Кстати, біля заливної горловини є така от пробка. І під цією пробкою знаходиться самий простий фільтр, як я казав, це стальна. А, немає стальної сітки, а ні, є. Стальна сітка знаходиться і знаходиться тут неодимовий магніт. Самий простий фільтр від залізної стружки. Так, отак от вона виглядає.
Так, а воно більш-менш ще чисте це все. Магніт чистий відносно. От, да. Такого він розміру приблизно, така от пробка. В общем, показав, закручую назад. Закручується в зворотньому порядку. Так. Оп. Yes. Так, тут, значить, стоїть сальник, це направляючі. Так, от тут йде забор масла. Вот, так. Да, ну, в принципі, тут з цим все ясно. Тут стоїть обгонна муфта. Бачу. Крутиться вона. Ага. І не крутиться. Тут, значить, що? Так, покажу клапана зараз. Я не знаю, як воно фокусується, але покажу так. Так. Ну, коротше, його приплескало тут сторін хорошо. То, в общем, з такими цими кліщами мені вдалося зняти. Точніше, не зняти, а зірвати цю гайку. От, просто зажав. Просто поперек поставив поршня. Тут вже пофіг на цього поршня, пофіг на блокові нічого не буде. І різьба тут на колінвалові, тут ліва різьба. Тобто, щоб відкрутити, треба крутити за часовою стрілкою. Вот, кстати, так як показано зараз салінблоки, я міняв оці от салінблоки. Вони мінялися от, в тому самому відео, де хитаю скутером, а рама хитається, а мотор не хитається. От це от із-за цих салінблоків. Колінвал вроді не люфтить поки що, не чувствується. Не всі болти я відкрутив. Тут є один болт. І знаходиться він ось до отут. Тут болтик цей не дає йому розколотися. Тобто тут був один і ось до ще один.
Yes. Коротенький такий. Дальше. Що він мені скаже? Ага. О, та ти шо? Та ти шо? Чикс. Все, есть. Так, тут, значит, шо? Тут. Та, по большому счету, нічого. І таке от пространство для масла, резервуар. До цього я розбирав мотор Сімфонії. От, і там виходить як? Там виходить, просто йде от тут є тіло блока, то есть тут є масляна така калюжа, яку постійно кидають щоки колінвала. Тобто є постійно масло, яке забирає колінвал і розприскує на гільзу. Тут же такого немає, тут просто воно якось там парами цими всіми змащується, і колінвал особо то лишнього на гільзу не кидає масла. Вот. Так, значить, видно ось того, що клапан побив. Я не знаю, чи камера це все передасть. Подшипник, що мені скажеш? Кстати, люфта як то й немає. Та ні, нема люфта. <laughs> Прикол. Нема люфта, охуєть. Такий якийсь прям мікро-мікро люфт. Но то більше похоже на тепловий зазор. Це, в принципі, нормально. То есть, можна констатувати, що колінвал ще живий. З одної сторони, це точно. Тільки його поїбало, але воно ж для центрації там ці коцки, вони не страшні. Так, зніму-ка я поршня покажу, конечно. Там. І тут остався ще такий поршень. Даже кольця в ньому осталися. От такий він має вигляд. Да. Виглядає він крайне печально. Так от покажу, щоб на чистому було видно лучше. Да. Вот это как-то так, да. <laughs> На юбках тут зазор взяв свій. І так воно щось там работало. Коли клапан відвалився, то там всередині був такий трах-парабах, що це був піздець. Так, коленвал ще покажу, конечно. Так от він виглядає. Так от покоцаний. Подшипники цілі, конечно. Що саме, саме головне. Що він дуже крутиться. Вау.
Цепура. Тут що? Ну, є люфт маленький. Ну, це не критично. Тепловий зазор. Головне, щоб стружки не було. Щоб не закусував. Оце я прокручував, тільки що перевіряв, чи воно не закусує. Не закусує. Так, колінвал 20 12 09. Бачу. Догори ногами тут написано. В общем, да. Такий був сьогодні огляд. Кому було цікаво, корисно, пізнавально, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі.